Всім привіт! Сьогодні буду обробляти Ридоміл Голд у теплицях, крім ремів. Реми, звичайно, там у мене плодоносять, тому цим препаратом я обробляти не буду. Цей препарат, він використовується від, від плямистості, від гнилів усяких. Треба обов'язково обов'язково убити спори грибів. Я давно ним користуюся, і в теплиці тепло завжди, і навіть вночі. Зараз у нас тепла погода, тому я його використовуватиму. Ридоміл я вже розвела, розвела його в теплій водичці кольору молочного, з таким зеленим відтінком получилася рідина. Також сюди ж додаю актелік двадцять грамів. Ось так. Потім я розмішаю. І також додаю гумат калію. Це я буду працювати по листику, щоб листочок взяв калію фосфору. Тут, е, тут у мене гумат калію ось такою формулою, де тільки п'ять відсотків азоту, остальне фосфор калій. Після такої підживи рослинки стануть зеленими, гарними. Для позакореневого підживлення набираємо двадцять міліграмів на десять літрів води. Я набрала отаку повну, тут, здається, тут двадцять п'ять міліграм. Здається, так. Да. двадцять п'ять міліграм. І я наберу води дванадцять літрів. Так, ну і ось робимо обробочки для того, щоб У нас все було добре навесні. Зараз теж треба попрацювати, тому що є поїдені листочки. Бачу, що є подекуди совка. Навіть я в ягоді бачила совку, але ж на ремах я вже говорила, що я працювати не буду цими препаратами, тому що ми звідти, відтіля ще збираємо ягідку, то працюємо цим препар... цими препаратами лише по полунички короткого світового дня, які плодоносять один раз навесні. Ну, йдемо і йдемо сюди, у іншу теплицю. Це в мене перша теплиця, яка в мене взагалі була перша. Тут у мене, ось, як бачите, реми, а тут ні. От де ні, де не реми. Ось, бачите, погризані листики. Все, бачите. То обов'язково треба обробити, тому зараз буду обробляти. Ці два ряди не буду обробляти. Тут будуть обробки біопрепаратами. Але тут у мене навіть, ні, є, є, є он поїдені листочки є. То після збору ягід можна тут е, використати біологічний препарат, який не буде шкодити нам. Ось так уже в нас тепер тут прибрано. І буду тепер робити завтра теж обробки, а можливо, ще сьогодні встигну на ніч зробити обробку. Спішила, звичайно, почистити, щоб не дихати хімією, яку я буду бризкати. І будемо вже готові до зими.